Щось така бодра важка посилочка, але здається, тут буде якийсь момент. Давай передивимося. Щось мені не дуже спокійно. Глянемо, мабуть, її разом, да? Блядь, ну прям таки важко-важко. Оп. А тут у нас приємні приємності. Записочка, саме головне, що має бути. Зразочки аналізів зараз все поробимо. За подарунок вам окремо дякую. Бабітик. По бабітику ви ж пам'ятаєте, як правильно робити бабіт? Ой, перевірять. Не то, щоб перевіряти, ви його в домашніх умовах особливо не зможете перевірити. Але B83 бабіт доволі таки дорога штука. І тут не повинно бути свинця більше, ніж 0,3%. Зачищаємо і дивимося на результат. Все прекрасно. Вписується аж легенько, да? По 700 гривень купуємо цей метал. Кіло 900. Вірніше, не метал, а сплав, бо це дуже важливо. По зразкам подивимося, що приїхало. Так, перший зразочок. А ну дивись. Чік зроблено ідеально, бачите, пофасовані зразки, ніяких запитань. І що це в нас? Припой 30, по суті, да? І другий зразочок. Якесь таке зріз, як будто це цинк. Ну, це взагалі, бач. Получається, що це хромоване залізо. Воно має бути магнітне. Да. Так і є. І ще один прикол, у цього заліза маленька червона іскра, і з-за того його можна легенько перепутати з дорогими металами, да? Бач? Іскра така невеличка, але суть питання, що це звичайна залізяка. А що ж тут у нас? Диви, які фрезульки. Оце швидкорізні матеріали. Багато хто путає твердосплави і швидкорізи, але це. О, бач. Оце звичайна залізяка. Замітив? Ось диви. Однакові фрези. Подивись. Як на мене, однакові, да? Ну, великої різниці між ними не видно. Беремо цю фрезу і дивимося на іскру. Нема? Беремо цю і летить як чертяка. Тепер беремо спектрометр. Перевіряємо цю іскру, де була велика іскра. Притули.
Бачите, що за результат? Звичайна залізяка. Тепер оцю. А це не звичайна залізяка, це швидкоріз R6M5. Отакі от штучки. Так що кожну фрезу обов'язково треба перевіряти. Іскра має бути при тілі самої фрези. Якщо вона летить і жовта, то це звичайнісіньке залізо і ніякої цінності не несе. Ну як не несе, крім того, що воно 5 гривень кілограм коштує. І що багато у нас буде неприємних моментів, як думаєш? Одна тудим, одна сюдим. Радує, що більше. Отак от воно все працюється і отак от воно все перевіряється. А, вибачай, не можу. Так, бач, железяка, швидкоріз. Ну, в общем, вибачте, трошки незручно мені так працювати, але допрацюємо. Зараз усе доперевіряємо, переважимо і зробимо. А ви підписуйтесь і вчіться за допомогою болгарки і простих прийомів розрізняти дорогі метали від дешевих. І не забувайте пакувати посилочки і, звичайно, відправляти їх на Лубни.